Добрався до центру. Зараз подивимось на роботу плиткарів. Отакий будиночок. Щойно здався. Основна частина вже підлоги вкладена. Також на кухні. Отакого кольору плиточка, клас. Гарний керамограніт. В санузлах великі санвузли, виконана гідроізоляція вже. Душова частина. Тут раковина, підвісний унітаз. В іншому санузлі вже на підлозі плитка лежить, все в одному рівні з вітальнею коридором. І також виконана гідроізоляція. Гарно, до речі, тут все розплановано. В нас на основній частині е, цілі формати плитки. І звели всі підрізки під стіни, бачите? Тобто велика плитка, гарна вітальня, і підрізочка йде під стінами, під шторами. Все обходимо. Тут хлопців робоча зона, станочок стоїть. І ось ще плиточка метр двадцять на метр двадцять. Оце буде краса. Подивимось трошки пізніше. Ще, до речі, на всіх наружних кутах ми плиточку засверлюємо, щоб, не дай Бог, не тріснула. Отак це все виглядає, бачите? Наружні куточки всі засверлені. Оп. Обов'язково робимо.